Сюзан Войцеховскі. Різдвяне диво Джонатана Тумі. Сільські діти прозивали його паном Похмурим. Але насправді його ім'я було Тумі, містер Джонатан Тумі. І хоча не гарно давати прізвиська людям, оте личило йому досить добре, бо Джонатан Тумі рідко коли всміхався і не сміявся ніколи. Він походжав увесь час буркочучи, воркочучи, муркочучи, шепочучи, бубонячи й жебонячи. Він нарікав, що церковні дзвони дзвонять занадто часто, птахи співають занадто дзвінко і діти граються занадто голосно. Містер Тумі був різьбярем. Дехто казав, що він найкращий різьбяр у цілій долині. Він щодня сидів за верстатом, вирізаючи прегарні фігурки зі шматків сосни, горіха й каштана. Після вечері він сидів біля вогнища на стільці з високою спинкою, курячи люльку і задивляючись у полум'я. Джонатан Тумі не був старим чоловіком, та якби ви побачили його, то могли би подумати, що він таки справді не молодий, через його постійну звичку ходити згорбившись та опустивши голову. Ви не побачили б його очей, ясно-блакитних, як серпневе небо, і так само ямки на його підборідді, тому що його лице ховалося в кострубатій, нестриженій бороді, поцяткованій дрібками тирси й стружки, і залежно від того, що він їв того дня, крихтами хліба, шматочками картоплі чи висохлою підливою. Люди в селі не знали цього, але він недарма був увесь час понурий, недарма безупину бурчав і недарма ходив увесь зігнутий у дугу, мов би ніс важелезний тягар на плечах. Кілька років тому, коли Джонатан Тумі був молодий, повний життя та любові, його жінка й дитина сильно занедужали. І тому, що в ті часи не було ще лікарень, ліків і добрих лікарів, його жінка й дитина померли за якихось 3 дні одне після одного. Тож Джонатан Тумі поскладав пожитки в підводу і їхав доти, доки з його очей не перестали котитися сльози. Він оселився в невеличкій хатинці на самому краєчку села, де різьбив свої фігурки з дерева. Одного дня, на початку грудня, хтось постукав Джонатану в двері. Буркочучи, воркочучи, він пішов відчиняти їх. На порозі стояла жінка і малий хлопець. «Я вдова Макдавел, я недавно в цьому селі, а це мій син Томас», – сказала жінка. «Мені 7 років, і я вмію свистіти», – сказав Томас.
Свистіння це витребеньке, сказав похмуро різьбяр. Мені дещо потрібно вирізати, сказала жінка і розповіла Джонатану про набір різдвяних дерев'яних фігурок, яких їх колись вирізьбив у дитинстві дідусь. Коли я переїхала сюди, то виявилося, що вони загубилися, пояснила вона. І я сподівалася, що якесь диво допоможе мені знайти їх знову, але цього так і не сталося. Не буває на світі див, сказав різьбяр. А тепер чи не могли б ви описати ці фігурки мені? Там були вівці, сказала вона йому. Дві, з кучерявою вовною, додав Томас. Так, дві, сказала вдова. І ще корова, ангел, Марія, Йосиф, маленький Ісус і мудреці. Цілих три, додав Томас. Візьметеся за роботу? Запитала вдова Макдавел. А як же? Дуже дякую. Коли вони будуть готові? Вони будуть готові тоді, коли будуть готові, сказав він. Але ж вони мені потрібні до Різдва. Вони дуже багато для мене значать. І я не пригадую жодного Різдва без них. Різдво це витребеньки, сказав похмуро Джонатан, зачиняючи двері. Наступного тижня у двері різьбяра постукали. Муркочучи, шепочучи, він пішов відчиняти їх. На порозі стояла вдова Макдавел і Томас. Пробачте, сказала вдова, але Томас попросив мене прийти подивитися, як ви працюєте. Він каже, що хоче стати різьбярем, коли виросте, і хотів би повчитися у вас, тому що ви найкращий різьбяр у цілій долині. Я буду сидіти тихо, ви навіть не будете знати, що я сиджу тут. Будь ласка, будь ласка, подав голосок Томас. Буркочучи, різьбяр відступив убік, щоб пропустити їх. Він показав на стільця поряд з верстатом. Але жодних мені балачок, метушні й галасу, сказав він до Томаса. На знак подяки вдова Макдавел дала містеру Тумі теплий буханець кукурудзяного хліба. Тоді вона витягла в'язання і сіла в крісло гойдалку в дальньому кутку хатини. Не туди, крикнув різьбяр. Туди не можна сідати нікому. Тому вона пересіла на крісло з високою спинкою коло вогнища. Томас каменем сидів на стільці. Одного разу, коли йому захотілося пчихнути, він притис пальцем носа, щоб стриматися. А коли йому страх як схотілося пошкребти собі ногу, він порахував до 20, щоб не думати про сверблячку. Коли минуло дуже багато часу, Томас відкашлявся і прошепотів. Містере Тумі, я міг би щось запитати. Різьбяр пильно подивився на Томаса, а тоді здвигнув плечима і забурчав. Томас вирішив, що те бурчання означало так, а тому говорив далі. Ви різьбите тепер мої вівці? Різьбяр кивнув і забурчав знову. Коли минуло ще більше часу, Томас прошепотів. Містере Тумі, пробачте, але ви різьбите мої вівці неправильно. В'язальні спиці місіс Макдавел перестали клацати.
Ніж Джонатана перестав різьбити. Томас провадив далі. Це чудові вівці, гарні й кучеряві, але мої виглядали щасливими. Це ви требеньки, сказав містер Тумі. Вівці завжди вівці. Вони не можуть виглядати щасливими. А мої виглядали, сказав Томас. Вони знали, що стоять поряд з малим Ісусом, а тому були щасливі. Після того Томас змовк на решту дня. Коли церковні дзвони вибили шосту годину, містер Тумі щось буркнув собі під ніс про жахливий шум. Вдова Макдавел сказала, що час іти. Томас пчихнув тричі, а тоді подякував різьбяреві за те, що дозволив йому подивитися. Того вечора, повечерявши кукурудзяним хлібом і вареною картоплею, різьбяр сів на лавку. Він взяв у руки ножа, він взяв у руки овець і працював, аж поки не обважніли повіки. За кілька днів хтось постукав у двері різьбяра. Бубонячи й жебонячи, він пішов відчиняти їх. На порозі стояла вдова та її син. Чи можна мені подивитися ще раз? Я буду сидіти тихо, сказав Томас. Він тихенько сів на стільця, тим часом як матір поставила на стіл повний кошик пахучих булок з родзинками. Чайник гарячий, похмуро сказав містер Тумі, похиливши голову над роботою. Поки містер Тумі різьбив, вдова Макдавел наливала чай. Вона ледь торкнула різьбяра за плече і поставила перед ним горнятко чаю й тарілку з булкою. Він удав, що не бачить, але вже невдовзі горня й тарілка були порожні. Томас старався їсти булку, яку дала йому матір, якомога тихіше. Але в 7 років не просто з'їсти теплу липку булку з родзинками, не прицмокуючи та не облизуючись задоволено. Коли Томас доїв, він спробував сидіти тихо. Одного разу він мало не гикнув, але все ж зумів глибоко вдихнути і стриматися, хоч і почервонів до самісіньких вух. Коли він одного разу забувся і став вигойдувати ногами, його зупинив суворий погляд різьбяра, і після того він не рухав ними так довго, що вони стали як дерев'яні. Коли минуло багато часу, Томас прошепотів. Містере Тумі, пробачте, чи можу я вас щось спитати? Бурчання. Ви тепер різьбите мою корову? Бурчання й кивання голови. Знову минуло багато часу. Тоді Томас відкашлявся і сказав. Містере Тумі, пробачте, але я мушу сказати вам дещо. Це корова гарна, найгарніша з усіх, які я коли-небудь бачив, але вона не така. Моя корова виглядала гордою. Це ви требеньки, гаркнув різьбяр. Корови завжди корови, вони не можуть виглядати гордими. А моя виглядала. Вона знала, що Ісус народився в тій стайні, а тому була горда. Томас сидів решту дня тихо. Він не чув нічого, окрім скрипіння різьбярського ножа, мугикання вдови Макдавел і поклацування в'язальних спиць.
Коли церковні дзвони вибили шосту, містер Тумі буркнув собі щось під носа про голосний звук. Вдова Макдавел сказала, що час іти. Томас труснув спочатку однією ногою, а тоді другою. Він подякував різьбяреві, що дозволив йому подивитися. Того вечора, повечерявши вареною картоплею і булкою з родзинками, різьбяр сів на свою лавку. Він взяв у руки різьбярського ножа, узяв у руки вирізблену корову і працював, аж доки не обважніли повіки. За кілька днів у двері різьбяра постукали. Він пригладив своє волосся, коли пішов відчиняти. У дверях знову стояла вдова та її син. «А можна мені подивитися ще раз?» – спитав Томас. Поки місіс Макдавел гріла чай і ставила тарілку мелясового печива на верстат, Томас спостерігав, як різьбяр різьбить фігуру ангела. Коли минуло дуже багато часу, Томас заговорив. «Містере Тумі, пробачте, ви тепер різьбите мого ангела?» «Так. І чи не міг би ти, будь ласкавий, сказати мені, що саме я роблю неправильно?» Ну, мій ангел виглядав як один з найвеличніших божих ангелів, тому що його послали до малого Ісуса. А як же я мав би зробити ангела найвеличнішим? Запитав різьбяр. Ви зможете це зробити, сказав Томас. Ви найкращий різьбяр у долині. Коли минув дуже довгий час, Томас заговорив. Містере Тумі, пробачте, чи міг би я вас щось спитати? Ти перестанеш колись говорити, відказав різьбяр. Моя матір каже, що ні. Вона каже, що я міг би повчитися у вас чесноти мовчання. Заховане в бороді лице різьбяра порожевіло. Обличчя вдови Макдавел стало таке ж червоне, як шалик, якого вона в'язала. Ну, то кажи вже, що ти хотів запитати. Ви могли би мене навчити різьбити? Я дуже заклопотаний чоловік, буркнув різьбяр. Але все ж відклав фігурку величного ангела. Ти виріжеш птаха. А можна вирізати вільшанку, сказав Томас. Я дуже люблю вільшанок. Знайшовши вуглину, різьбяр намалював вільшанку на аркуші коричневого паперу. Він дав Томасові невеличкий шматок сосни й ножа. Він показав йому, як стинати прямі кути і поступово вигладжувати краї, поки вони не стануть опуклі. Схиливши голову, Томас повторював рухи різьбяра, і його язик ходив туди-сюди по нижній губі, поки він зосереджено думав. Коли церковні дзвони вибили шосту, Джонатан Тумі тримав руку Томаса у своїй руці, ведучи ножа по краю крила.
і він взагалі не почув, як вони дзвонили. Вдова Макдавел сказала, що час іти. Томас стріпнув стружку зі своєї сорочки. Тоді він простягнув руку і стягнув дві найбільші стружки з бороди Джонатана Тумі. Він подякував різьбяреві за те, що той навчав його різьбити. Згодом, повечерявши вареною картоплею і мелясовим печивом, Джонатан Тумі пішов до свого верстата. Він думав довгий час. Він накидав малюнок за малюнком. Врешті-решт, він узяв у руки свій різьбярський ніж. Він взяв у руки ангела і різьбив, поки не обважніли повіки. За кілька днів хтось знову постукав у різьбяреві двері. Містер Тумі аж підскочив, щоб відчинити їх. На порозі стояла вдова Макдавел з букетом хвої і гілок падуба, усіяних ягідками. Поряд стояв Томас, тримаючи в руках свою ще не вирізану до кінця вільшанку. Поки Томас і містер Тумі різьбили, місіс Макдавел поставила гілля у глечика з водою. Вона витерла кухонний стіл містера Тумі і поставила глечика посередині, на чудовій скатертині, вишитій конваліями і стокротками, яку знайшла в шухляді під сервантом. «Далі я вирізблю мудреців і Йосифа», – сказав різьбяр Томасові. «Можливо, перед тим, як я почну, ти розповіси мені про всі помилки, які я зроблю». «Ну, – Томас сказав, – мої мудреці були вдягнені в найчудовіше вбрання, тому що йшли до малого Ісуса. І Йосиф нахилявся над Ісусом так, наче захищав його. Він виглядав дуже поважним. І тільки тоді, коли задзвонили церковні дзвони, містер Тумі нарешті побачив глечик з гілками хвої скатертину, вишиту конваліями й стокротками. Я знайшла скатертину в шухляді. Я подумала, що вона гарно виглядатиме на столі, сказала усміхнена вдова Макдавел. Ніколи не висувайте тієї шухляди, сказав суворо різьбяр. Коли двоє пішли, Джонатан склав скатертину і поклав її назад у шухляду під сервантом. Того вечора, повечерявши вареною картоплею, різьбяр працював над Йосифом і мудрецями, поки не обважніли повіки. За кілька днів хтось постукав у різьбяреві двері. Він витрусив крихти з бороди і змів сорочки тирсу. У дверях стояли вдова Макдавел і Томас. Ціле пообіддя Томас дивився, як працює різьбяр. Коли вже настав час іти, Джонатан сказав до Томаса: «Я хотів би почати дві останні фігурки Марії дитини. Ти міг би розповісти мені, якими виглядали твої?» «Вони були найчудовіші з усіх», – сказав Томас. Ісус усміхався і простягав руку до матері, а Марія виглядала так, наче любить його дуже сильно.
«Дякую, Томасе», – сказав різьбяр. «Завтра Різдво. Чи могла би я сподіватися на те, що фігурки будуть готові?» – спитала вдова Макдабл. «Вони будуть готові тоді, коли будуть готові». «Розумію», – сказала вдова і простягла Джонатанові два пакунки. «Веселого Різдва», – сказала вона. Джонатан склав на грудях руки. «Мені не потрібні дарунки», – мовив він гостро. «Саме тому ми даруємо їх», – відповіла вдова. Вона поклала їх на стіл і пішла. Джонатан сів за стіл. Він неквапно розкрив перший пакунок. У ньому був червоний, в'язаний руками шалик, теплий і яскравий. Він обмотав ним шию. У другому пакунку лежала вільшанка, грубо вирізьблена з сосни. Усмішка розцвіла на лиці Джонатана, коли він провів пальцями по перекошених крильцях. Він витер коминкову полицю рукавом і поставив вільшанку посередині, щоб добре бачити її зі стільця. Різьбяр не вечеряв того дня. Натомість він став замальовувати останні фігурки – Марію та Ісуса. Він намалював Марію, а тоді зіжмакав малюнок і жбурнув його на підлогу. Він намалював дитя, зіжмакав малюнок і жбурнув його туди само, де лежав перший. Невдовзі біля його ніг лежала ціла купа зіжмаканих папірців. Він вибрав шматок дерева і спробував різьбити, але ніж не слухався його рук. Він кинув шматок дерева у коминок і сів, утупивши погляд у полум'я. Почувши церковні дзвони, що скликали людей на опівнічну різдвяну службу, він устав. Він повільно висунув шухляду під сервантом, ту саму шухляду, яку наказав ніколи не висувати вдові. Він витяг з неї скатертину, вишиту конваліями і стокротками, він витяг грубу вовняну шаль і мереживну хустину. Він підніс дитяче простиральце і пару невеличких синіх шкарпеток. Усе це він обережно поклав на підлогу. З самого дна шухляди він взяв рамку, пречудово вирізану з темно-коричневого каштанового дерева. У рамці був малюнок, зроблений вугільним олівцем, що зображав жінку, яка сиділа в кріслі гойдалці, тримаючи на руках немовля. Руки дитяти були піднесені догори і доторкалися до обличчя жінки. Жінка дивилася на малятку, усміхаючись. Джонатан сів у своє крісло гойдалку і приклав малюнка до грудей. Він поволі гойдався, заплющивши очі. Дві сльозини скотилися по його бороді. Коли він приніс малюнок до свого верстата і став різьбити, його пальці працювали швидко і впевнено. Він різьбив цілісіньку ніч.
Наступного дня вдова Макдавел почула, як хтось стукає їй у двері. Коли вона відчинила їх, на порозі стояв різьбяр з червоним шаликом на шиї, тримаючи в руках дерев'яну коробку, набиту солому. «Містере Тумі!» – вигукнула вдова. «Яка несподіванка! Веселого Різдва!» «Фігурки готові», – сказав він, заходячи в хату. Джонатан витяг з коробки дві кучеряві вівці, дуже щасливі, тому що стояли поряд з Ісусом. Він витяг горду корову і ангела, дуже величного ангела, чиї могутні крила сягали від плечей аж до самих берегів його шат. Він витяг трьох мудреців, прибраних у найчудовішу одіж, що була оторочена хутром і спадала вниз дорогими фалтами. Він витяг поважного й дбайливого Йосифа. Він витяг Марію, одягнену у грубу вовняну шаль, що поглядала вниз на своє безцінне дитя. Ісус усміхався і простягав догори руки, торкаючись до обличчя матері. Того ж дня Джонатан пішов на різдвяну службу з вдовою Макдавел і Томасом. І того дня діти в церковному дворі побачили, як Джонатан підніс нарешті голову, блиснув очима, ясно-блакитними, як серпневе небо, і засміявся. Після того більше ніхто не прозивав його паном Похмурим.